Вітаю всіх, хто приєднався до нас. І сьогодні ми продовжуємо з вами наш екскурс в медичну паразитологію, а саме в гельмінтологію. І е, ми сьогодні розглядаємо з вами такого представника, як метагонім. Метагонімус йокогаваї. Як, йокогаваї. Отже, цей паразит, його ще, ну, звичайно, він дуже важливий, тому що він є збудником такої хвороби, як метагонімоз. І цей метагонімоз, він поширений в країнах Азії. І осередки його спостерігаються в Японії, Китаї, Південній Кореї, Індонезії. Ну, нібито там десь далеко. І е, можна сказати, що, ну, ну що ж, якщо людина їде туди по, якісь, по, по якимось своїми справами, або це туристична поїздка, то має пам'ятати про те, що може там зустрітися з таким метагонімом. Але виявилося, що і в Україні ареал поширення метагонімозу – це басейни річок Дніпра, Дністра, Дунаю. Тому, звичайно, нам з вами необхідно е, все ж таки познайомитися з цим паразитом. Морфологія його. Статевозріла особина, теж маріта, да, має довжину один-два з половиною міліметра, тобто е, суттєво менше за опісторха, оцього котячого сисуна, довжина якого була один сантиметр. Ширина цього паразита, вже метагоніма, нуль чотири нуль сім міліметра, тобто він дійсно маленький. Тіло вкрите дрібними шпичками, спереду звужене, ззаду заокруглене. Ну, ось тут ми можемо побачити його зображення цього метагоніма. Ротовий присосок значно менший розміром, ніж черевний присосок. Сім'яники знаходяться в кінці тіла. Сім'євипорскувальний канал разом із маткою вони відкриваються на передньому краї черевного присоска. Яйця світло-коричневого кольору, лимоноподібної форми з розвинутим мірацидієм. Тобто ось уже ось ця личинкова стадія, вона чітко проглядається в яйці. На одному полюсі міститься кришечка, на протилежному горбок. Розміри яйця двадцять шість двадцять вісім і на п'ятнадцять сімнадцять мікронів.
Життєвий цикл метагоніма. Ну, ось тут одразу ми можемо і бачити його на схеми. Те, що метагонім, він біогельмінт, це зрозуміло, ми з вами вже засвоїли, що біогельмінти, вони характеризуються ось ці розвитком в хазяїні і зі зміною хазяїв. Так? От. Остаточним хазяїном є людина, собака, кішка, лисиця і, увага, пелікан, баклан та інше. Тобто і птахи теж можуть стати остаточними хазяями цього паразита. Проміжним хазяїном є перший, це молюск Меланія лібертіна, і другий – це різні види коропових і лососевих риб. Отже, якщо порівняти його з опісторхом, так, то ми бачили, що там перший проміжний хазяїн – це були молюски роду Бітінія, а тут інший молюск Меланія лібертіна. І е, до коропових риб, е, як других, е, других проміжних хазяїв, додаються ще й лососеві риби. Локалізація в тілі остаточного хазяїна – верхні і середні відділи тонкої кишки. Знову таки, якщо порівняти з опісторхом, то е, опісторхи жили частіше в жовчних ходах, е, могли е, теж бути ще і в е, підшлунковій залозі, а тут ми чітко вже кажемо верхні і середні відділи тонкої кишки. Збудник метагонімозу – ось це яйце. Яйце разом з фекаліями кінцевого хазяїна потрапляє до води, і з нього виходить мірацидій. Виходить мірацидій, і ось цей мірацидій, мірацидій, він е, пасивним шляхом проникає в тіло проміжного хазяїна молюска. У тілі молюска мірацидій розвивається до стадії церкарія, а для цього це треба ще і пройти стадії спороцисти, редії, і потім уже нарешті церкарії. Ось ми бачимо ці церкарії, які активно виходять з тіла молюска, і далі вони активно, ось ці церкарії, будуть проникати до тіла проміжного хазяїна другого, а це вже буде риба. І у м'язах або на плавцях і лусках будуть формуватися метацеркарії. Ось це вже інвазивна стадія, інвазивна стадія для остаточного хазяїна. І ось тут ми бачимо вже е, і коти, собаки, ну, можуть бути лисиці, і додаються ще і птахи. І птахи.
Отже, для людини і ось цих ссавців і птахів інвазійна стадія буде метацеркарій. Людина і інші остаточні хазяї заражаються при вживанні в їжу риби. Із метацеркарія вилуплюється личинка, яка проникає у слизову оболонку тонкої кишки людини. За два тижні міграції у стінці кишки личинка досягає статевої зрілості, виходить у просвіт кишки, прикріпляється до її слизової оболонки і паразитує у верхніх і середніх відділах тонкої кишки. Проте фіксація паразита не завжди стійка, і дорослі особини паразита, мігруючи у дистальні відділи кишки, виводяться з фекаліями назовні. Отже, є певні риси подібності і є риси відмінності у метагоніма і у опісторха. Патогенна дія метагоніма полягає у пошкодженні слизової оболонки тонкої кишки, має значення, без сумніву, це має, має значення в розвитку хвороби. хвороби. Личинки мігрують у товщу слизової оболонки, прокладаючи в ній ходи. У стінці кишки розвиваються запальні зміни, можливі поверхневі ерозії. Тобто ось такі можуть бути виразки невеличкі. Так? В окремих випадках яйця метагонімусів заносяться в інші органи і тканини, зокрема в головний і спинний мозок, серце, де і розвиваються гранульоми. Ось це вже е, такі ускладнення є, без сумніву, дуже серйозними і вимагають, вимагають такого серйозного значення, е, вимагають серйозного відношення і, е, без сумніву, треба е, ретельно лікувати таких уже вражених людей. Клініка характеризується наявністю інкубаційного періоду, який триває від семи до десяти днів. На ранній стадії інвазії клінічні прояви зумовлені алергічною дією гельмінта. З досягненням паразитами статевозрілої стадії та їх виходом у просвіт кишки у хворих з'являються нудота, болі в животі, пронос до п'яти-шести разів за добу. Поступово ознаки ураження кишківника стихають, але можливі і рецидиви. Загальна тривалість захворювання близько одного року.
Діагностика, клінічна діагностика, вона ґрунтується на епідемі... епідеміологічному анамнезі, виражених проявах ураження, ураження кишківника. Лабораторна характеризується виявленням яєць метагонімусів у випорожненні хворого. Лікування цієї хвороби, звичайно, застосовують антипаразитарні препарати, але, звичайно, під контролем лікаря. І профілактичні заходи. Особиста гігієна. Не вживати в їжу погано термічно оброблену або погано просолену рибу. Ось це ми повинні, як кажуть, засвоїти. І себе, щоб вберегти, дійсно треба дуже ретельно готувати страви з риби. Ну і, звичайно, громадська профілактика – це виявлення і лікування хворих насамперед, це захист водойм від фекального забруднення, ну і санітарна просвіт, санітарно-просвітня робота, яка насамперед має, має саме зосереджуватись на попередженні людей про те, що необхідно дуже добре готувати страви з риби. Це і термічна обробка має бути, а і якщо хтось любить ось цю просолену рибу, то все одно треба намагатися і треба досягати кінцевого результату, це не порушувати технологію приготування такої просоленої риби. Отже, на сьогодні все. Ми не лише познайомилися з метагонімом, ми ще і спробували порівняти його з опісторхом і дійсно е, зазначити, що і в Україні, і в Україні е, ці е, паразити можуть бути небезпечними для людей. Отже, якщо вам ця інформація була корисна, то підписуйтесь на наш канал, приєднуйтесь до нас і е, до нових зустрічей.